У Прилуцькій міській дитячій лікарні встановили цифрове рентген-діагностичне обладнання. Новий рентген-апарат коштує майже 4 мільйони. Ще весною 2020 року адміністрація лікарні взяла участь у пілотному обласному конкурсі проєктів Всеукраїнського громадського бюджету. На придбання дороговартісної установки місто співфінансувало 740 тисяч гривень. 3 мільйони 42 тисячі – це кошти Державного фонду регіонального розвитку. Встановлення нового обладнання потребувало відповідних умов, а це ремонт майбутнього рентген-кабінету з дотриманням всіх вимог. Прилуцькою міською радою було профінансовано виготовлення проєктно-кошторисної документації та ремонт майбутнього рентген-кабінету. Його розмістили в приміщенні актової зали. Це забезпечує зручність в розташуванні та доступність. 20 вересня міський голова Ольга Попенко оглянула нове обладнання та відремонтований кабінет.
У міському бюджеті на цей рік передбачалися кошти, це понад 2 мільйони гривень, для виконання капітального ремонту приміщення під рентген-кабінет. Зрозуміло, що ми сьогодні бачимо, що такий ремонт виконаний, виконано якісно, і будемо дякувати підрядній організації, яка працювала у цьому приміщенні. На сьогодні наша лікарня чекає дозволи. Якщо щойно будуть тільки надані такі дозволи, а це дозвіл від Міністерства охорони здоров'я, і ми розпочнемо, кабінет наш розпочне працювати і буде надавати якісну медичну допомогу нашим маленьким прилучанам. Тому я хочу ще раз подякувати і керівництву лікарні, подякувати і підрядній організації за таку роботу, бо ми розуміємо, що нам для діток треба створювати всі умови, щоб дітки отримували таку якісну медичну допомогу.
Медичні послуги за допомогою нового рентгену вийдуть на новий рівень, розповідає виконуюча обов'язки директорки дитячої лікарні Олеся Цибенко. Це ширші можливості у діагностуванні та ще безліч переваг.
Я від імені всієї дитячої лікарні, від всіх дітей Прилуччини хочу подякувати всім і міській раді, і депутатам, які нам допомагали і приймали рішення про виділення коштів на ремонт і придбання цього рентген-апарату. Бо це дуже важливо для дітей мати новий сучасний рентген-апарат, який буде дозволяти нам більш якісне обстеження робити на цьому апараті. І ця інформація така необхідна буде подаватися якісно і швидше, ніж раніше на старому рентгенапараті. І тут буде якісний контроль за кількістю радіації, яку отримує дитина. І відхилень від норми не буде. Тут мінімальне облучення буде.
Окрім рентген-апарату, в приміщенні кабінету встановлене нове вентиляційне обладнання, сигналізація. Сучасний пульт управління оснащений комп'ютерами та спеціальним принтером для знімків. Аби експлуатувати цифрове обладнання, необхідно оформити дозвільні документи, кажуть в лікарні. Адміністрація закладу вже активно працює у цьому напрямку.
Оформляються документи в міністерстві і в відділі рентген-контролю. То коли будуть отримані всі дозволи, зразу він і запрацює, цей кабінет.
Майже 8 тисяч діток, що отримують медпослуги в дитячій лікарні, незабаром матимуть можливість пройти діагностування вже на новому обладнанні. Осучаснення матеріальної бази закладу – це крок до забезпечення престижності лікарні та розширення послуг для найменшої та найвразливішої категорії населення.